Сьогодні на майданчику PlanetAvto місто Полтава був придбаний автомобіль SUBARU OUTBACK. Клієнт погодився залишити відеовідгук. Олексій Дмитрович, скажіть, будь ласка, чи задоволені ви покупкою авто?
Так, дуже задоволений.
Скільки варіантів авто ви розглядали на сайті?
Біля 10.
Після оплати першого внеску в банк протягом якого часу ви забрали автомобіль?
4 години.
Дякую. Порекомендуйте щось клієнтам, хто ще не наважився придбати автомобіль на сайті PlanetAvto.
Я рекомендую не боятися, зв'язуватись з менеджерами, подавати заявки та забирати своїх залізних коней.
Порекомендуйте щось нам, нашому сайту, майданчику, що, на вашу думку, ми могли покращити в своєму сервісі.
Ну, живе спілкування не через роботів, а більше, щоб живі люди спілкувалися з клієнтами, був прямий зв'язок. Не через головний офіс, а з менеджерами.
Я вас зрозумів. Дякую за відеовідгук. Ми це ваші побажання врахуємо. Вас вітаю з покупкою авто.
Дуже дякую.